Пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 258, Північне кладовище, станція метро Лісова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Північне кладовище, центральний вхід. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Pivnichna Cemetery to Lisova Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Pivnichna Cemetery, Central Entrance. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка Північне кладовище, центральний вхід.
This is Pivnichna Cemetery, Central Entrance.
Об, об, обер, об, обережно. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ШЕУ Дніпровського району.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shell of Dniprovsky
Зупинка ШЕУ Дніпровського району.
This is Shell of Dniprovsky District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка гіпермаркет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hypermarket.
Зупинка гіпермаркет.
This is Hypermarket.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лісова, кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lisova Metro Station.
Зупинка станція метро Лісова, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Lisova Metro Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.